Сторінка сто сорок, параграф тридцять п'ять. Склад сонячної системи, Сонце, планети та карликові планети, малі тіла. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про склад сонячної системи, карликові планети, астероїди, комети, метеороїди. Склад сонячної системи. Центральне місце в сонячній системі належить Сонцю. Навколо нього кожна своєю орбітою обертається вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Планети земної групи або внутрішні – Меркурій, Венера, Земля, Марс, кам'янисті планети відносно невеликих розмірів. Планети-гіганти або зовнішні – Юпітер, Сатурн – газові гіганти, Уран, Нептун – крижані гіганти. До сонячної системи також належать планети-карлики – Церера, Плутон, Еріда, Седна, астероїди – Веста, Ікар, Юнона, Апофіс, Сонце. Центральне тіло сонячної системи. Маса у триста тридцять три тисячі разів більше за масу Землі. Один оберт навколо центру галактики робить за двісті двадцять мільйонів років. Температура поверхні близько плюс шістсот тисяч градусів. Екваторіальний радіус шістсот дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Маса Сонця становить дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість сотих відсотка загальної маси Сонячної системи. Містить в основному водень, гелій та в незначній кількості інші речовини. Сонце – це зоря середніх розмірів. Усередині його ядра відбуваються термоядерні реакції, перетворення водню на гелій, унаслідок чого виділяється величезна кількість енергії, світло і тепло. Через це маса Сонця щосекунди зменшується на чотири мільйони тонн. Сонце прожило поки що тільки половину свого життя і протягом ще п'яти мільярдів років може забезпечувати нас світлом, теплом і їжею. Планети та карликові планети. Усі планети є достатньо великими, мають форму кулі та обертаються навколо Сонця по колових або еліптичних орбітах. Раніше дев'ятою планетою вважали Плутон, але астрономи виявили, що на краю сонячної системи є і інші співрозмірні з ним космічні тіла, які також могли б претендувати на статус планети. Крім того, на орбіті Плутона є багато інших дрібних небесних об'єктів – астероїдів. Тому у дві тисячі шостому році Плутон перевели в розряд карликових планет разом з іншими малими тілами кулястої форми. Малі тіла сонячної системи. До малих тіл, окрім планет-карликів, належать також астероїди, комети та метеороїди. Астероїди – тверді тіла діаметром від десяти метрів до п'ятсот тридцяти кілометрів, які, на відміну від карликових планет, мають неправильну форму. Більшість астероїдів локалізовані в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером, а також у поясі Койпера, далеко за орбітою Нептуна.
На самому краю сонячної системи гіпотетично перебуває хмара Орта, що складається з безлічі комет. Комети – пористі утворення, при наближенні яких до Сонця відбувається випаровування води і газів з утворенням хвоста. Ядро комети діаметром до десятків кілометрів складається з льоду та дрібних пористих кам'янистих частинок. Коли комета пролітає поблизу Сонця, лід та замерзлі гази починають випаровуватись, утворюючи хвіст завдовжки десятки мільйонів кілометрів. Метеороїди – це твердий об'єкт, значно менший, ніж астероїд. Його розміри становлять до кількох десятків метрів. Потрапляючи в земну атмосферу, метеороїди здебільшого згорають, не долетівши до поверхні. Видимий слід метеороїда, який увійшов в атмосферу Землі, називається метеором, а метеороїд, що впав на поверхню Землі, метеоритом. Цікаві факти. Астероїди та комети дуже небезпечні сусіди Землі. На початку формування сонячної системи та й пізніше вони доволі інтенсивно бомбардували Землю, періодично знищуючи все живе на планеті. Є гіпотеза, що саме вони принесли на Землю воду. Підсумки параграфа. Сонячна система складається з восьми планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, які обертаються навколо Сонця коловими орбітами. Сонце перебуває на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Землі і складається переважно з водню та гелію. До малих тіл Сонячної системи належать планети-карлики, астероїди, комети і метеороїди.